Сили спецоперацій Зе Ес У вдарили по Саратовському ен пе зе. ГУР атакували базу морської піхоти ер еф у Примор'ї та у Польщі знешкодили дрон над урядовими будівлями. Про все у новинному дайджесті за шістнадцяте вересня. У ніч на шістнадцяте вересня сили спеціальних операцій Зе Ес У уразили Саратовський нафтопереробний завод у ер еф, повідомили у Генштабі. В районі об'єкта зафіксовані вибухи та пожежа. Результати уточнюють. Завод виробляє понад двадцять видів нафтопродуктів і забезпечує потреби армії ер еф. ГУР провело спецоперацію у Приморському краї Росії, де дислокується сорок сьомий батальйон сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Саме він брав участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, у Маріуполі, на Курському та Покровському напрямках. На парковці військової частини пролунали два вибухи. Є загиблі та поранені солдати ер еф, повідомили у розвідці. В Польщі над урядовими будівлями літав дрон, заявив польський прем'єр Дональд Туск. Служба охорони знешкодила безпілотник. Наразі затримали українця і білоруску. У службі держохорони повідомили, що дрон не становив загрози, пишуть Polsat News. За даними медіа, хлопець не знав про заборону польотів у цій зоні. Поліція вилучила дрон, триває експертиза. Розслідування ведуть за статтею про порушення авіаційного законодавства. Санкція до п'яти років ув'язнення. В Україні планують підняти мінімальну зарплату, зросте й зарплата для бронювання працівників. У проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік пропонують підняти мінімальну зарплату з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Зараз передбачається, що підприємства можуть бронювати співробітників, якщо середня зарплата на них становить не менше двадцяти тисяч гривень. Якщо ж мінімальну зарплату піднімуть, то для бронювання середня зарплата має становити щонайменше двадцять одну тисячу шістсот гривень.